Матір і брати. Роздуми до Слова Божого на вівторок двадцять п'ятого звичайного тижня. Рік другий. У той час прийшли ж до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують. Цей фрагмент про неможливість зустрітися з Ісусом матері та братів описаний відразу після притчі про сіяча і повчань про світло та світильник. Притча, як і наступні вірші, розповідають про вагу Слова Божого. Така послідовність не є випадковою. Господь показує, що спільне слухання Божого Слова створює новий вид відносин, глибоку духовну приязнь, яка міцніша від тілесних уз. Звичайно, це ще більше підкреслює глибокі відносини з Марією, яка сказала «так Богу», «так» на усе своє життя. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.